Ну що ж, здорово, мужички. Sorry, що давно не було. Трошечки емоційно вигорів. Ну, судячи з мого зовнішнього виду, думаю, ви зрозумієте, чому. Скажу чесно, давно вже вболіваю за Арсенал, ще з 2002 року. І, в принципі, ця команда мене зробила звичним таке явище, як розчарування. Не в плані гри, в плані гри вони завжди були класними, але в плані результатів, ну, останні 20 років, м'яко кажучи, не клеїлись у команди. Проте це не про цей сезон, і він подарував якусь надію і просто вщент її зруйнував буквально за квітень місяць. Не знаю, сьогоднішній ролик буде як сеанс психотерапії, <laughs> просто вивалю вам свої думки з приводу і окремо матчу Арсенал-Ман Сіті, і окремо мої думки на рахунок сезону Арсеналу. Засік собі 10 хвилин, щоб не більше, щоб не затягувати. Одразу скажу на рахунок Сіті. Не дуже долюблюю цей клуб, не подобається мені просто мішок з грошима, який прийшов, притягнув купу гравців в склад, і от зараз він такий великий, величезний, тотальний домінатор просто в англійській прем'єр-лізі і взагалі в світовому футболі. І мене просто вибішує це, і вибішує фраза Хосепа Гвардіола, який сказав, що Ман-Сіті – це не про гроші, а про талант. Так, це про талант, але куплений за величезні гроші. Не прийшов Де Брюйне в команду за величезне дякую. За кожного з цих гравців заплатили величезну суму, і Гвардіола дуже багато купляв собі, ну, не конкретно, звісно, Пеп, але його команда дуже багато купляла гравців, вони мінялися, допоки Пеп не знайшов свій склад, допоки не залишились найкращі, ті, хто виконують функції і всі установи тренера просто на ура. І зараз в нього є те, що ми називаємо два склади. Дехто каже, що немає у Сіті два склади. Так, номінально 22 гравці там одного рівня немає. Але на лавці в них сидять пацани, які можуть вийти на заміну, змінити будь-кого з основного складу, і майже це ніяк не вплине просто на якість команди. В них основних гравців, мабуть, три за сезон. Це Голанд, це Родрі і Едерсон. Всі інші просто міняються на раз-два. В захист Аканджі, Аке, Ляпорт, Стоунс, Волкер.
Той самий Кансело пішов до Баварії. Ріка Льюіс, який вистрілив, Зінченко в минулому сезоні був. Бернардо Сілва може зіграти лівим захисником, тобто захист повністю змінюється. І неважливо, хто вилітає з команди, його можна якісно замінити. Півзахист так само, Де Брейне не є гравцем основного складу, там, ну, стопроцентним. Пеп показав, що його можна міняти і міняти, ну, не сильно впливаючи на гру команди. Ну, я маю на увазі в якості команди не здає. Бернардо Сілва так само змінюється. Ну, можливо, Гюндоган чуть так менше, але так само міняється. Напад так само міняється, всі змінюються, все працює. Саме тому ми і кажемо, що у Сіті є два склади. Саме тому вони можуть спокійно боротися не тільки в одному турнірі. І для мене, ну, це не проблема для Сіті зараз календар команди. Те, що в них там залишилося 7 матчів в прем'єр-лізі, дивлячись на форму Сіті зараз, ну це не проблема для цієї команди. Вона просто на одній нозі пройшла Баварію і так само з Арсеналом вона в півноги таке відчуття, що грала. Не буде там проблемою якоїсь. Так, я розумію, що це прем'єр-ліга і можуть бути сюрпризи, але я от не вважаю, що зараз у Арсенала залишились хоч якісь шанси на перемогу. Там буквально 5% даю. На те, що Арсенал ще може щось витягнути. Але, блін, знову ж Арсеналу треба зіграти з Ньюкаслом. Ньюкаслом, який зараз просто монстр. Прибили Тоттенгем і от на днях прибили Евертон. Просто без шансів. При тому, що в команду ще не вклали багато грошей. Я не розумію, чого в Ньюкасл, наприклад, не вірять як в потенційного якогось претендента на ту ж саму перемогу там в наступному або через сезон. Якщо шейхи вкладуть гроші, а в них вони є, то спокійно Ньюкасл може в майбутньому боротися за перемогу в прем'єр-лізі. Чому ні? Вони в цьому сезоні нав'язали боротьбу багатьом командам. Не бачу причин, які б могли послабити команду, які б, ну просто, чому взагалі Ньюкасл може збавити оберти. Тому на рахунок Сіті, ну, я максимально спокійний. В них все йде по плану. Вони просто звикли грати навіть в такій гонці, приймати участь. Кожен рік вони грають з Ліверпулем. Ліверпуль тримав їх в тонусі останні декілька років. В цьому сезоні трошечки Ліверпуль підздав.
Але, <laughs> знову ж таки, подивіться, як інколи час від часу включається Ліверпуль, і ми розуміємо, що це та сама команда, просто що якийсь психологічний спад дуже сильний пішов. Звичайно, там треба ще буде Клопу перебрати склад, але в цілому, блін, там все нормально. Ну, швидше за все, це просто психологічна якась яма у команди. Ну, що Арсенал? Арсенал просто було після того, як вони злили гру з Ліверпулем, ну, мені трохи стало лячно. І зрозуміло, що команда, ну, не вивозить. Не вистачає, немає в неї такої холоднокровності, щоб просто дотримати, дотиснути, дожати, дотерпіти просто-напросто. Команда посипалась. На рахунок критики Зінченка я взагалі не погоджуюсь. Ну, типу, чуваки, це було зрозуміло, що Зінченко не профільний лівий захисник. Його перевчили з півзахисту грати лівого оборонця. Але в чому прикол? В тому, що і в команді Пепа, і в команді Артети команда завжди грає в атакувальний футбол і в контроль м'яча. І коли м'яч в ногах у Арсеналу чи у команди Сіті, як це було в попередні роки, то не відкриваються ці погані сторони Зінченка, тому що команда контролює м'яч, Зінченко класний на м'ячі, Зінченко і класні передачі віддає, і відкривається. Ну, це з головою, як то кажуть, гравець. І все нормально в цьому плані у Зінченка. Звичайно, коли команда сідає просто до своїх воріт, виставляє автобус, то там зрозуміло, що і у Зінченка можуть бути проблеми, тому що, ну, він це не профільний захисник. І не може він на тому рівні виконувати функції захисника, на якому виконують, ну, профільні гравці. Проте в матчі з Ман-Сіті і в попередніх матчах, в чому я не можу звинуватити Зінченка, це в його самовіддачі, в тому, що він ніде не ховався за партнерами там чи за суперниками. Він постійно пропонував себе, виходив на ці передачі. Не ховався просто-напросто. А всі інші гравці Арсеналу, ну, просто подивіться в цьому матчі, ну це реально смішно було. Коли вони просто тичуть руками в різні сторони, показуючи на когось з партнерів, але самі, ну, ніяк не пропонуються під передачі. Просто тотальний сумбур.
Саліба вилетів і так Холдінг, ну, класний чувак, класний. Але десь для там 10-го місця АПЛ. Ніяк не для команди, яка бореться за чемпіонство. Коли вилетів Саліба, то подивіться, що Арсенал почав грати більше через лівий фланг. Немає тої варіативності, яка була раніше. Просто Холдінгу не віддають передачу. Банально. Ні Рамсдейл, ні Габріель Магальяш. Ну, не віддають на нього передачу. Тому що розуміють, що там чувак, ну, не витягне. Це втрата, це просто якась закидушка вперед і все, на цьому завершується. Не вміє він виходити з-під пресинга. Нічого не виходить. І ще проблема в тому, що, ну, от, реально, в матчі з Сіті хто більш-менш намагався. В першому таймі це був Зінченко, який там щось десь, ну, просто намагався. Хоча б намагався, я ж кажу, відкривався, десь там намагався загострити, якусь передачу більш креативно віддати, не просто так, ближньому або кудись вперед, а там нехай чіпляються. В другому таймі Жоржиньо більш-менш там, коли вийшов, намагався щось десь так само підказувати партнерам, відкриватися, десь пресингувати. Хоча б бажання було якесь. В нього, в Нельсона, в Тросара і, я ж кажу, от Зінченка в першому таймі. Все, всі інші просто зникли. Їх не було на полі. Їх просто повністю знищили. Мені сподобалось реально, як Сіті грав дуже спокійно. Прикольний епізод був, коли м'яч був у Діаша, і він просто стояв з м'ячем і чекав. Він нічого не робив, він просто стояв і чекав. І потім він реагував на рух суперника. Якщо висувалися на нього, він міг віддати, ну, там, або на когось з партнерів, які поруч знаходилися, або на Едерсона, або в одній ситуації він взагалі, ну, класну передачу віддав. Дуже простенько віддав передачу в центр поля. Висунулись гравці Арсеналу на нього, побігли в пресинг. І у Гюндогана Ілкая було просто, ну, метрів 40, мабуть, простору, де він міг пробігтися з м'ячем, йому взагалі ніхто не заважав. Все почалося з простої передачі Діаша. Голанду програли всі двобої. Буквально все програли.
На жаль, немає поки що у Арсеналу ресурсу, щоб на рівних кидати виклик Ман-Сіті. І дуже прикро. І я вважаю, що цей сезон це був... Я весь сезон казав, мені знайомі казали, що о, Арсенал чемпіон, Арсенал 11 балів відрив. Я кажу, ні-ні-ні, чуваки, почекайте, почекайте, це ж Арсенал, ну там щось має статися. Я кажу, навіть в березні відрив там 5-8 очок, це ще нічого не буде означати. Тому що я знав, що я бачив календар, по-перше, команд. Сіті пройшов і Ліверпуль, і Ньюкасл в квітні, набравши 6 балів. І Арсенал ще 3 бали, 9 балів. Немає, в принципі, я просто думаю, що в Брайтона зараз більше шансів відібрати очки у Сіті, ніж у Арсенала були. Арсеналу ще треба зіграти з Ньюкаслом, який просто в шедевральній формі. Челсі, я думаю, що там не буде простий матч. І той самий Брайтон. Навіть те, що вони грають вдома, це ще нічого не означає. Все, 10 хвилин закінчилось. Дякую всім за увагу. Діліться своїми думками, якщо вони у вас є з приводу сезону Арсеналу, з приводу матчу Сіті Арсенал. Ну і будемо, маю надію, зустрічатись частіше. Все. Пока.